Наскільки я розумію, із назви форуму мова йде про перемогу.
Так точно.
Все для перемоги. Я би хотів, щоб ми з вами були свідомі, що у кожного своє бачення перемоги. І до того часу, поки у нас не буде єдиного бачення перемоги в цій війні, спільно з нашими партнерами, про партнерів окремо, от, нам буде вкрай-вкрай складно вирішити це питання. Цьому питанню раз і назавжди завжди треба ставити крапку, тому що будь-які компроміси в перемозі, от, це тільки відтермінування в часі, от, наступних проблем, які можуть чекати нашу країну. Тому, коли ми кажемо про перемогу, це повернення нашої всіх інституцій держави на кордони, які були визнані 1 грудня 30 років, як минуло з того часу. Да? Сьогодні якраз ми от маємо це згадати. До того часу ні про яку перемогу бути не може. От, і схиляти нас до якихось компромісів з людьми, які вбивають наших дітей, от, які творили тут такі звірства, от, я взагалі вважаю, що це неподобство. Я взагалі вважав, що ми не маємо про це говорити. І нам не мають нас лякати, буде там ядерна війна, ще щось буде. Дивіться, наша держава, наша країна, наші люди сплатили величезну ціну за ту свободу, яку ми тримаємо на сьогоднішній день на своїх плечах не тільки для себе. Для країн НАТО, які знаходяться на кордоні з нами, для всієї Європи. От. І ми показали всьому світу, що не треба лякатися тих, от, які 30 років, а крайні 20 так в активній фазі, лякали світ, що вони такі потужні, що з ними треба рахуватися. Їх просто треба знищити, щоб вони припинили існувати, от, як країна в тих межах, як вони існують. Чому? Тому що на сьогоднішній день Росія є одною з небагатьох країн, яка має колонії на своїй території, яка знищила величезну кількість народів, язик, культуру, традиції. Вони просто варвари. От. І коли ви кажете, що з цими варварами ми маємо сідати за один стіл, про щось з ними говорити, це я взагалі вважаю, що це недостойно буде нашого народу. Це перше, що я хотів би акцентувати сьогодні на форумі. Друга річ, я хотів би сказати дещо про партнерів. У нас, на превеликий жаль, постійно звучить фраза «партнери, партнери, партнери». У нас не звучить фраза «союзники». Я хочу нагадати, що свого часу, коли була Друга світова війна, саме союзники от, об'єдналися, один одного називали союзники, да, були різні, от, а була одна мета – знищення фашистської Германії, яка на той час вийшла з з тезисом о тому, що не мають існувати певні народи, от має бути знищення цілих країн, і вони хотіли бути, до речі, як і Росія, вони ж один. Я взагалі вважаю Путіна і Гітлера – це сіамські близнеці, тільки той народився трошки пізніше. От. Це схожі люди. Дивіться, людина, яка приймає рішення, що треба бомбити мирне населення, знущатися з ним, от, вбивати ні в чому не повинних дітей, і це ж не один, не 10, це сотні дітей, які загинули на цій війні, тільки тому, що комусь щось захотілося там в Кремлі, от, мати якусь перевагу. Перевагу над чим? Ми різні. Ми до вас не маємо ніякого відношення. Ви Московія, от, яка була на своїй території. Ви крадії, які крали постійно чиюсь історію. Ви постійно там щось собі вимагаєте, а ви взагалі не достойні того, щоб взагалі з вами хтось в світі спілкувався. І це нас дуже турбує, особливо останнім часом, коли починаються процеси, що треба домовлятися, треба з ними вести якісь перемовини. Так, треба, але тільки після того, як вони залишать нашу територію, от, сплатять всі компенсації, які ми на сьогоднішній день маємо справедливо порахувати, і врешті-решт позбавитись ядерної зброї, тому що до того часу, поки ядерна зброя буде на території Російської Федерації, вони будуть постійно присмикувати, і це не буде має значення наша країна, якась інша країна. У них стратегія, яка була вибрана і доволі давно відносно того, що Росія – це, скажімо так, такий собі остров, от, або вода, або пригнічені народи, ну вона для нас точно, скажімо так, не є приємною. Я перепрошую, я, може, багато часу зайняв, ну так от хотілося виговоритися, особливо так сьогодні на вашому форумі. Дякую.
Дякую.